Всім привіт, з вами я, Макс Б. Сьогодні ми будемо в цьому відео говорити з вами. А перше відео, це перше, до речі, відео, на якому я з вами буду говорити. Значить, дивіться, а сьогодні ми будемо говорити про дружбу. Так. Що таке дружба? Що це? Значить, дивіться, дружба — це тоді, коли двоє або навіть більше людей дружать між собою. Вони веселяться, йдуть в походи та в табір. Так. А та людина, в якої немає друзів, вона не розуміє, що таке дружити, дружба і сміх з друзями. А сьогодні ми, до речі, з вами про це поговоримо. Дружити з друзями — це веселитися з ними, це головне. З ними якось гратися, розважати їх. Багато варіантів є. Ця людина, по-моєму, є сумною. Ну для чого? Ну, так, вона є сумною. Так. В мене недавно стався такий випадок, що я... І, до речі, не робіть все з друзями, вони можуть обідатись. Що, типа, я був пеком, там, я був пеком, я одну, коротше, друга свого дернув за волосся. Так. Потім ми знов перерахували, вона не захотіла, потім ми знов перерахували, вийшов я, потім я їй дав пека, потім вона запитала: "Рада?" Я сказав: "Так". Потім я сказав: "Ей, я йду додому", я пішов додому, і що було? Правильно, вона обідалась. Що я ручку тримаю в руках? Вона обідалась. Пам'ятайте, не обіжайте своїх друзів. Це головне. Ну що ж, а це відео підходить до кінця. З вами був я, Макс Б. Підписуйтесь, не забудьте поставити лайк. Всім бувайте! Па-па!